Так, доброго дня. Дивимося Audi. Так, значить, клапанна кришка, отут є мокре. Бачите, от. От, масло. Так все решту сухо. Каже чоловік, що е, ланцюги поміняні. Кажуть, що ланцюги замінені. Все, можете глушити. Глушіть, так, то тільки мені завести треба було. Так, рівень антифризу норма. Рівень тут щуп електронний, ми подивимося пізніше. Так, давайте заглянемо, що у нас понизу. Захисти всі стоять. Радіатори цілі бачимо. Так, фари також цілі. Зараз іншим роликом покажу. Скажіть, знаєте, не знаєте, колеса літні є до неї чи нема? Колодки, бачу, недавно мінялися.
Колодка міняні, там якийсь рычаг був, ці тяги міняні.
Це якийсь рычаг. Ага. Гарно, диски цілі.
Колодки точно міняні.
Так, так, так. Передні міняні, задні. Так, задні. Задні, задні ще трошки є, але задні не мінялися. Так, добре. Диски добре. Так, закрити. Так, позаду. Хорошо. Так, тут підкрилки, все ціле. Тут колодки, бачите, так нерівномірно беруть. Бачите, як нерівномірно беруть.
Угу, та я бачу.
Так, то треба е, подивитися до направляючих е, пальців.
Направляючи, може, треба змастити.
Та вони нерівномірно беруть, відповідно колодка нерівномірно стирається і стирає вам тормозний диск. Тому треба на це звернути увагу. Передні беруть добре, вони більше використовуються. Бачите, передні рівненько і зносу нема. Так, добре, підкрилочки, все ціле. Пошкоджень по дисках не бачу. Так, шини у нас зимові континенталі. Це добрі шини, двісті двадцять п'ять п'ятдесят сімнадцять. Зима, рік випуску. От, двадцять другий. Окей.